Про наступний дві тисячі двадцять четвертий рік, бюджет та актуальні питання, що стосуються життєдіяльності міста.
Бо ми розуміємо, що є відновлення. Що таке є відновлення? Я, потому що на кожному фронті кожного дня Україна
Про це і йшлося на зустрічі мера Харкова з колективом однієї з кондитерських фабрик міста.
Моя позиція такова, що сьогодні нам потрібно зробити все можливе залежно від нас, ужатись в наших побажаннях, але все повинно йти на армію нашу, на З С У, на війну, бо ми повинні відстояти нашу Україну і наше місто. І це головне. Незважаючи на те, що бюджет такий складний, важкий, але ми будемо підтримувати наших військових. І от учора ми перерахували двадцять мільйонів на одну з наших бригад З С У. І до того десять мільйонів. Взагалі ми за цей рік перерахували вже понад п'ятсот мільйонів. Понад п'ятсот мільйонів на З С У.
Так, аби раціонально розподілити бюджет наступного року, мер наголошує, від деяких речей, як, наприклад, капітальні ремонти та великі будівництва, місту довелось відмовитись, бо Харків вважає за важливіше відбудовувати зруйноване рашистами цивільне житло.
Можливість знести і сума дев'ять мільйонів зустрічалась, і знаєте, з такою будівельні компанії пробачити ніхто не прийшов
Окрім того, всі життєво важливі програми наступного року, підкреслив Ігор Терехов, будуть збережені з урахуванням соціального запиту.
Ну, це дуже нам дуже. Таку на цю квартиру сто вісімдесят дев'ять Володимира, це Сіменс, це Шнайдер, це зовсім інше, а цільове, їм же неможливо використати на щось інше, як, як то на...
Щодо планів, то, зважаючи на реалії, в яких місто живе, наступного року в Харкові повинні завершити будівництво першої підземної школи.
З лютого місяця ми розпочнемо заняття, заняття в, шко-, в першої такої школи. Вона розрахована на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть мати можливість вчитися дев'ятсот учнів індустріального району, і будемо одразу ж будувати ще школу таке.
Щодо транспорту, то, каже міський голова, парк громадського транспорту Харків доповнить електробусами.
Ступа ворогів, вони розуміють, що основні кошти, коли ми будували метрошколу, ще тоді залучали кредитний ресурс.
Тендер на їх закупівлю незабаром буде оголошений.
Ми дуже серйозно працюємо з міжнародними фінансовими інституціями, з нашими міжнародними партнерами щодо транспортної системи, щодо залучення коштів. Я хочу сказати, що жодного проєкту ми не зупинили. І не зупинили, тому що нам є довіра. Довіра з боку наших міжнародних партнерів, з боку міжнародних фінансових інституцій. І відверто кажу, що ми, крім того, що ми розпочнемо у наступному році, я маю таку надію будувати метрополітен, будувати під, під землею, під землею депо, електродепо. Ми входимо поступово в тендер на закупівлю рухомого складу метрополітену. Це новий Потяги, які я колись обіцяв, і вже у нас є учасники цього тендеру. Це Siemens, це, це Шкода, це зовсім інший новий крок.
Спільна зустріч була у форматі діалогу. Співробітники цікавились про найболючіше і актуальне, про відбудову пошкоджених будинків, комендантську годину, про роботу певних маршрутів громадського транспорту та їх розширення і про те, чи буде у місті повернена карта харків'янина. Ігор Терехов акцентує увагу співробітників фабрики, що процедура з її оформлення незабаром буде відновлена, оскільки запит від суспільства зберігається.
Дуже сподобалась зустріч в такій, як то, легка, непринужденна атмосфері. Ну, інформацію отримали з перших вуст про плани керівництва міста.
Щоб ви розуміли, я живу на Салтівці, нікуди не виїжджала. І коли були бомбардування і наші комунальники прибирали мусор і чистили наші дороги, це було щось неймовірне. Тому це нагода подякувати за дійсно такий героїчний труд.
Для мене це зустріч стала, от, знаєте, в душе такий світ. Світ і любов до людей, до города, нашого мера Терехова Ігоря Олександровича. Як от йому теж, ну, нелегко з цими, скажімо так, з його задачами справлятися. Ми ж знаємо, знаєте, как бы айсберг такой вот это сам, а то, що под низом, под этим, скажем, океаном, скільки трудностей. Ну, мене дуже розчулило, от, як він все как бы нам розповів.
Дуже приємно, что как бы, нас не забывают, нам уделяют время свое и внимание. Это в первую очередь мы со своей стороны стараемся тоже делать все возможное, выпускаем качественную продукцию. Больше встреч будет, спокойнее время, будем встречаться больше, я думаю.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров.
Але хотіли, так?
Харків новини.
Коли у нас